Привіт, друзі! Уявіть, в одній країні пенсія дев'яносто доларів С Ш А, ледь на хліб і воду. В іншій – майже три тисячі доларів С Ш А на розкішне життя з подорожами. Сьогодні топ десять пенсій світу від найнижчих до найвищих, де Україна серед сусідів і лідерів. Шокуючі факти дві тисячі двадцять п'ятого року на реальних даних. Підписуйтесь, лайкайте і поїхали! Чи готові до сюрпризів? Спочатку пояснимо критерії просто. Середня пенсія – середній місячний виплат пенсіонерам в національній валюті та доларах С Ш А. Для порівняння. C O L-індекс – вартість життя. сто дорівнює рівень Нью-Йорка. Нижче – дешевше жити. Процент комфорту – приблизний відсоток покриття базових витрат, їжа, житло, медицина пенсією. Чим вищий, тим легше жити. Номер один. Індія. Найнижча – Індія. Середня пенсія сім тисяч п'ятсот рупій, близько дев'яноста доларів С Ш А. Джерело Bajaj Finserv, дві тисячі двадцять п'ятий. C O L-індекс близько двадцяти п'яти, Numbeo дві тисячі двадцять п'ять. Вистачає лише на базову їжу, рис, овочі, але на ліки чи житло. Голод і бідність для багатьох. Шок. Навіть у бідній Азії Україна краща. Чому ж ми не лідери? Номер вісім. Молдова. Сусід номер один. Молдова. Середня чотири тисячі чотириста сім леїв, близько двохсот сорока п'яти доларів С Ш А. Джерело Радіо Молдова, дві тисячі двадцять п'ятий рік. C O L-індекс близько тридцяти п'яти. Покриває комуналку плюс скромну їжу, п'ятдесят-шістдесят відсотків витрат, але без розваг. Пенсіонери часто працюють далі. Сюрприз. Ближче до нас, але пенсія вища. Реформи дають результат.
Наша Україна посередині сусідів. Середня шість тисяч чотириста десять гривень, сто п'ятдесят три долари С Ш А. Джерело Pension Fund Ukraine, дві тисячі двадцять п'ять. COL-індекс двадцять вісім. Вистачає на хліб, молоко, комуналку, але ледь. сімдесят-вісімдесят відсотків на базове, без ліків через війну. тридцять відсотків на мінімумі – три тисячі триста сорок гривень. Шок! Ми не найгірші, але сусіди в Є С живуть краще. Чому? Сусід номер два – Білорусь. Середня тисяча чотириста дев'яносто чотири білоруських рублів, е, триста вісімдесят п'ять доларів С Ш А. Джерело International Social Security Association, дві тисячі двадцять п'ять. COL-індекс тридцять два. Покриває базове плюс транспорт, шістдесят відсотків витрат, але інфляція з'їдає. Шок вища за нашу, але пенсіонери скаржаться. Економіка тисне. Сусід номер три – Румунія. Середня дві тисячі сімсот сімдесят п'ять леїв, шістсот десять доларів США. Джерело I N S Румунія. Вистачає на нормальне харчування, медицину, локальні подорожі, сімдесят відсотків на комфорт. Сюрприз! ЄС-членство підняло пенсію вдвічі вищу за нашу. Реформи працюють. Сусід номер чотири – Угорщина. Середня двісті сорок дві тисячі форинтів, шістсот п'ятдесят три долари США. Джерело Hungarian Govt дві тисячі двадцять п'ять. COL-індекс сорок три. Покриває комфорт. Їжа, хобі, Європа. вісімдесят відсотків на гідне життя. Шок! Схожа історія, але кращі реформи. Чому ми відстаємо на роки? Сусід номер п'ять – Польща. Середня три тисячі п'ятсот злотих, вісімсот сімдесят п'ять доларів США. Джерело ЗУС Poland дві тисячі двадцять п'ять. COL-індекс сорок два. Вистачає на квартиру, авто, відпустку, вісімдесят п'ять відсотків на повноцінне життя. Шок! Сусіди в ЄС, пенсія в п'ять разів вища за нашу мінімальну. ЄС – це ключ до добробуту.
Ми пройшли сусідів. Україна посередині, але Європа манить. Чи хочете побачити, як живуть пенсіонери в топ-країнах світу? Продовжуємо шокуючий рейтинг. Номер три. Норвегія. З Європи. Норвегія. Середня двадцять п'ять тисяч сорок одна крон, дві тисячі двісті вісімдесят доларів США. Джерело N A V Norway двадцять двадцять п'ять. COL-індекс вісімдесят два. Вистачає на все – подорожі, хобі, здоров'я, дев'яносто відсотків на розкіш. Шок! Нафта робить пенсію золотою. Гідне життя без турбот. Мрія для українців. Номер два. Швейцарія. Швейцарія середня три тисячі шістсот дев'яносто одна франка, чотири тисячі двісті сорок п'ять доларів США. Джерело F S O Switzerland двадцять двадцять п'ять. COL-індекс сто шість і вісім. Навіть з високими цінами розкіш, ресторани, тури, вісімдесят п'ять відсотків на елітне. Шок! Три стовпи системи. Пенсія як зарплата. Чому не в нас? Номер один. Люксембург. Лідер Люксембург. Середня дві тисячі шістсот п'ятдесят три євро, дві тисячі дев'ятсот вісімнадцять доларів США. Джерело R T L Люксембург дві тисячі двадцять п'ять. COL-індекс сімдесят п'ять. Вистачає на елітне. Яхти, Європа, дев'яносто п'ять відсотків на мрії. Шок! Найвище в світі. Банки та реформи роблять диво. Висновки. Україна посередині сусідів, але відстає від ЄС через війну, реформи, економіку. Середня сто п'ятдесят три долари США. Ледь на прожиття. Їжа плюс комуналка На вісімдесят відсотків без резерву. Уроки. Дивіться на Польщу, Є С реформи, чи Норвегію, інвестиції в майбутнє. Що думаєте, українці? Коментуйте, яка пенсія в вашій сім'ї? Чи готові до змін? Поділіться, якщо шоковані, поширюйте правду. Дякую. До зустрічі!